Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні хочу змоделювати ось таку цікаву сукню на запах. І декілька суконь, ну, на мою думку, вони начебто взяті з цієї сукні, можливо, це інші бренди, не знаю, не копалась, не шукала. Але е, вони дуже схожі між собою за кроєм. Єдине, що, наприклад, ось ця сукня, яка більш така червона, коралова така, вона, на мою думку, значно ширша, просто от значно ширша. Чи великий розмір на маленькій дівчинці, чи вона сама по собі значно і значно ширша. Проте, як я бачу, я дуже довго розглядала цю сукню і робила різні макети, тому що вона сама по собі дуже цікава. Хоча, здається, що вона доволі складна, але, на мою думку, вона складна для розбору первинного, а сама по собі вона, коли ми зробимо викрійку, ви побачите, що там все доволі просто. Тож починаємо ми зі спинки. І спинка, я не знаю, яка на чорній сукні, не дуже довго шукала, то й не знайшла. Але можна зробити ось так само, як на оливковій. Я не знаю, для чого був зроблений такий собі підріз кокетка, начебто, по спинці. Можливо, там були якісь ідеї, не знаю. Але значного конструктиву я там не бачу, наприклад, ну, не побачила я. Тож, як би я змоделювала цю сукню, починаємо зі спинки. Ось у нас спинка. Буду використовувати колір червоний, і я сподіваюся, що на новому форматі, який я де, де інколи хочу використовувати, ви будете все доволі чітко бачити. Пишіть мені, мені це дуже теж цікаво, ваші, ваше сприйняття такого паперу. І е, класична спинка, я взяла не дуже довгий формат. І дивіться, я ось тут, починаючи з горловини, хочу провести горизонтальну лінію. Тому що тут є цільнокроєний рукав, і він такий цільнокроєний, начебто трошки перекручений. За рахунок того, що, ну, наприклад, від цієї горизонтальної лінії до рівня плеча десь на два сантиметри, якщо ви спуститесь, ось так, то можна буде провести нову лінію. Виточка плечова в нас нікуди залишається на своєму місці. То той об'єм, який, який ну, просто піде в об'ємний такий цільнокроєний рукав. За горловиною на нуль п'ять знімаємо тут, ви знаєте, я б зняла на близько так само двох сантиметрів. Можна взяти півтора, але я б взяла на два сантиметри. Ось так. Горловинка, ми її відкреслили. Ця виточка в нас не працює тільки в цей цільнокроєний рукав, трошки об'ємний. Ця виточка в нас так само нікуди не, не функціонує. Тут є, якщо у вас тканини буде мало, то зробіть тут шов, а так тут згин, центр спинки. Ось так. Від лінії, від лінії талії Я б відступила вверх на цільнокроєний рукав, ну от близько серединку б так знайшла, можливо, трошки більше, ніж серединка, ось по цьому боковому шву до пройми. А, і поки що відмічаю, ось тут позначку ставлю. Що стосується ширини. Тут, якщо ми беремо оливкову і чорну сукню, вони схожі за своєю об'ємністю. Тобто вони там, якщо і додано на додатковий об'єм, то максимум десь, можливо, два, там, два з половиною. Ось так. Я відкладаю, ну, спеціально зберігаю тут лінію стегна, щоб мені потім було зручно. І е, зараз олівцем проведу лінію сюди майже, ну, ось до точки цієї, яку я відмітила на цільнокроєний рукав. Е, трошки можна ось так заталитись, відкреслити таку е, більш на талію лінію і сюди пустити доволі така пряменька іде лінія донизу. Я думаю, що не треба її завужати ось тут, тому що таке собі умовне завуження донизу, хоч якою б довжиною у вас не була сукня, чи як оливкова до коліна, чи як, ну, по коліно, чи як чорна доволі така довга, то все завуження піде за рахунок запаху на передній частині, ми його розгледімо. Тож ось так я проводжу собі нову лінію, яка мені подобається, на заталення, і далі пускаю прямо, прямо, прямо. Що нам зробити з рукавом? Рукав від цієї точки піднімаємо, ось так, вигинаємо так, як нам подобається, але обов'язково кутик і а, та довжина, яка нам потрібна для рукава. Дивіться, тут пряма, прямий кут, це обов'язково, до речі, в французьких книжках ось так пишуть прямий кут, що дуже цікаво. Тут я повертаю цю лінію, мені тут так само треба хоча б трошечки зробити на, на, на там, сантиметрик хоча б прямий кут. Я ось так доводжу до цієї точки і проводжу ось так лінію. Ще одне не, чи, чимало важливе рішення цього рукаву. Рукав доволі таки, він не обле, не, не, облега, не, не, не такий прилеглий до руки, але при тому в ньому там є трошки об'ємчику і не широкий, так? Тож, ви, будь ласка, якщо у вас тут вам достатньо тієї ширини, яку ви закладаєте, можете її залишати. А якщо ви хочете зробити більш вузенький рукав, то зробіть його вузеньким. Ось так повертайте і там більше ось тут вирізайте. І робіть його вузеньким. Але ось тут обов'язково, наприклад, ви зробили вужчим, тут хоча б на до сантиметрику у вас кут, під кутом повинна бути ця лінія, далі ви там вже її нею граєте, як вам захочеться.
Це такі приклади. Тут я чого вам саме так розповідаю і не даю ось так і тільки так, тому що всі ми з вами різні. Для нас, для всіх буде індивідуальний рукав за своєю шириною, те, як він буде облягати по руці, давати він буде об'єм, чи навпаки не буде давати об'єм. Ми з вами різні, тож я вас спонукаю просто таким чином думати. Не можна сидіти і робити все, як хтось вам каже. Тут ми запам'ятали і переходимо до пілочки. Пілочка, вона в нас на дві сторони в розгорнутому вигляді перезнята, це обов'язково, тому що пілочка у нас іде з запахом. Запах буде практично однаковий, проте нам треба буде там зробити з одного, з одного боку, який зовнішня сторона цього запаху, буде трошечки відрізнятися, але то я потім покажу, як це можна зробити. Тут саме головне, що одразу по горловині я з одного боку беру, неважливо, який ви будете собі там відрізняти бок, чи правий, чи лівий на запах у вас буде йти, то під, під, знову ж таки під ваше бажання. Мені просто зручніше, знаєте, начебто ось сюди, чи сюди вам показати. Ну, без різниці, я ставлю ось сюди. два сантиметри я так само забираю з горловини. два сантиметри. Тут нічого не заглиблюю. У мене є первинна історія, це я беру кутик і дивіться, ось так, від, під, мені тут треба під кутом, ось тут під кутом провести лінію. Це буде моя, це, бо тут буде такий запах комір-шалик, і це під кутом, і десь близько, близько двох, трьох сантиметрів від цієї лінії відходимо в сторону, ставимо точку і проводимо нову лінію. То буде наш такий поворот коміра на спинку. Довжина горловини ви заміряєте по новій горловині по спинці, яка у вас довжина горловини, і відмічаєте ось тут. Зараз я подивлюсь, щоб вам було все видно. Так. Дивіться, провели, відмічаєте ось тут. два чи три сантиметри відступили від цієї первинної лінії, сюди, в сторону. Відмітили довжину, довжину горловини, горловини спинки. Все, поставили позначку. А, можна провести первинний прямий куточок. Далі будемо розбиратись. Від цієї точки нам потрібно відкласти ширину нашого так званого коміру, який буде наче шаликом. Так, сюди він буде на задню частину входити. Тут обов'язково нагадую, що ось тут буде кутик прямий, тут буде шов, Ну, я сподіваюся, що вам зрозуміло. І від цієї точки на шаловий такий комір я б відступила близько сім-вісім сантиметрів. Якщо для вас сім-вісім сантиметрів, то дуже багато, то відступіть, наприклад, там шість сантиметрів. То ви можете вже зорієнтуватись. Я орієнтуюсь первинно на моделі, яку ми з вами зараз робимо. Там достатньо об'ємний такий комір виходить. Ну, ще він об'ємний за рахунок тканини, яку там використовують. Так, і ось так я... Так, де тут в мене шість сім, ось так сантиметрів. І тут так само я сім-вісім сантиметрів проводжу. Там мені зараз трошечки не вистачає, не вистачає. Я проводжу першу лінію. Тут обов'язково повинен бути кут. Давайте, щоб вам було зрозуміліше. Ось тут я ось так підставляю, доводжу тут кут, тут, щоб в мене ось тут був кутик на комір. Це обов'язково, щоб там не було ніяких потім вам пригод. Далі, що мені потрібно зробити далі? Трошечки підтягну до вас цю викроєчку. В мене є боковий шов, боковий шов і лінія стегна. Зараз подивлюсь, щоб вам було все видно. Трошечки підтягую, щоб там комір не буде видно, але то не страшно, тому що треба ось тут по лінії стегна з одного боку і з іншого боку так само на два сантиметри відступити, так, додати до об'єму. Можливо, ви додасте два з половиною сантиметри. Ну, дивіться, якщо ви хочете, щоб у вас була достатньо широка історія, як в тому, як коралове, з коралова сукня, то так можна там і до шести сантиметрів додати в об'єм. Буде така доволі широка, така начебто римське бохо, я б його так назвала. Далі, знову ж таки, на те ж саме місце, ось з цього боку, тут у нас комір ми почали креслити, тут піде на запах з цього, тут відмічаємо так на тому ж місці висоту до початку цільнокроєного рукава. Ось так, провели. І тепер я від цієї точки так само відступаю сюди. Сюди відступаю десь близько двох сантиметрів і вниз сюди. Проводжу сюди, мається на увазі, що в точку два сантиметри по стегну. І рівно веду вниз. Але щоб не було ніяких кутів, ось тут треба його трошки скруглити. Так? Тут можна додати так само лінію талії, щоб все ж таки у нас тут щось таке було доволі гарне, тому що якщо ви будете дивитись, ось ця виточка і ця виточка талієва, вона входить в об'єм. Тож давайте трошки ми тут об'єму додаємо, але все ж таки ми заберемо лишнє, щоб воно нам не дуже тут таким, знаєте, як пузир такий не виступало на животику. Ось так я наводжу. А далі, від цієї точки, давайте ось тут замірюємо, скільки ми забрали. На два сантиметри ми відступили і додали сюди. Ця виточка і ця в нас ігнорується. І знаєте, що б я вам сказала таке цікаве дуже? Я б тут ось з цього боку я б нічого взагалі не додавала, тому що якщо я буду додавати так само цю ж саму відстань і з цього боку на лінію талії, то в мене потім піде не дуже цікава історія, такий буде начебто пузир висіти прямо на животику. А нам потрібно начебто додати об'єму, але не так, щоб його було багато. Якщо ви додаєте багато об'єму, як на коралове, на коралову сукню, тоді, звісно, що з одного боку ви додаєте, з іншого, щоб вам ось цей запах пішов на той об'єм, який ви вже задаєте, так, щоб воно було так само об'ємне. І там за великою кількістю ширини, в кількості циферок в той об'єм, який вам потрібен, так, щоб воно просто на вас ось так начебто стікало по вас таким важким струмом тканини, як на кораловій сукні. Тоді, звичайно, що тут по всіх точках треба орієнтуватись і дотримуватись того, тих цифр об'єму. За чорною сукнею, яка мені подобається найбільше, і за якою я, в принципі, і орієнтуюсь, то я тут нічого не додаю. І в цю точку талії, в цю точку талії навіть я б відступила десь на півтора сантиметри, півтора сантиметри вверх повела б від точки талії, я проводжу свою лінію запаху. Ось так. Ось так. Запах, комір шалика я проводжу саме в цю точку. Далі, що мені треба зробити, це з одного боку, те, що ми додали тут два сантиметри об'єму, ми сюди пускаємо ось так лінію, так, трошки навіть можна прибрати і вниз, щоб воно в нас начебто повторювало з, з одного боку, щоб повторило, повторювало наш бок по спинці. Ось ця лінія, вона повинна бути менша, щоб трошечки нам підтягнути пілочку з цієї точки, там, наприклад, до лінії стегна чи трошки нижче, ми могли підшити з іншого боку. Бачите, там вже йде як розріз, тобто ось ця частина тканини, яку нам підібрали і виставили ножку, воно говорить про те, що там, ну, десь, десь ось так від лінії талії, так, там і трошки нижче, можливо, стегна підшито. Якось така технічна сторона. А, так, і що ми робимо далі? Далі нам треба накреслити, знову ж таки, рукав. Я зараз задаю ось так фон рукава. Так, а ось по цьому, по цій стороні я знову проводжу горизонталь. Я просто беру від цієї точки базової горловини, чітко ось тут ставлю лінійку, щоб вона мені провела горизонталь ось таку. Від неї потім сюди, ну, в рівень, на рівні плеча відступаю на два сантиметри, не на три сантиметри, на два сантиметри, тому що за рахунок цього а, такий рукав буде трошечки, бачите, він як перекручений. Коли ми менше будемо відступати від цієї точки, так, я просто дивлюсь, тому що я вам показую, щоб було видно. Від цієї горизонталі, коли наскільки, якщо ми будемо якомога менше відступати, тоді воно буде перетягувати рукав і робити його таким більш перекрученим. Але знову ж таки, якщо ви будете брати бавовну, не факт, що бавовна у вас саме так зіграє. Якщо ви будете брати, наприклад, поплін, я думаю, що з ним можна ще попрацювати в такому випадку, а от якісь такі більш сухі тканини, бавовна, там, наприклад, батист, ну от вони якось не дуже. Навіть поліестер якісь сухі, там, чи з домішками бавовни, будь-чого, не дуже. Це такий відступ по тканинах, льон тут теж не дуже підійде, а ось купра, мені здається, на чорній сукні такі купра. А будь-які віскозні тканини тоненькі, і всі ті, хто ось так грають, переливають, і, знаєте, отак текучі такі тканини, можливо, навіть масло підійде, я думаю, що підійде. Від цієї нової точки горловини ми проводимо лінію. І знову ж таки повторюємо рукав, довжину рукава і е, ширину рукава, як і на спинці. Я думаю, в цій частині взагалі зупинятись можна вже не зупинятись. Нам потрібно зробити ось таку цікаву річ. Тут є витачка, яка начебто зберігається, ось ця нагрудна, але вона не зашивається. І вона зберігається саме в такому своєму вигляді на, на, плечова нагрудна виточка, вона зберігається в такому вигляді в, в плані закладки. Щоб зробити таку гарну закладку, один з способів, який би я використала. Дивіться, я беру ось так, можна навіть трошки б я продовжила сюди, в цю виточку, ось цей лучик, ось так. Навіть, давайте рівень просто візьмемо, щоб напрямок цієї виточки ось сюди пустити. Так, і так. Ось таким чином я продовжую цю нагрудну виточку. Далі я веду в горизонталь до центру, суто до центру. Можна трошки навіть більше, якщо вам потрібно буде, але за чого потрібно? Я зараз зроблю на два розрізи виточку, якщо ви захочете, у вас, наприклад, велика сама по собі, ось тут широка виточка така нагрудна, то можна зробити на три розрізи. Що я маю на увазі розрізи? Я ставлю десь приблизно на три з половиною, три, три з половиною сантиметри позначку одну і другу так само. Якщо великий розмір і ви хочете зробити на три, можна зробити третю. Ось тут. Це за центром пілочки, бачите? Ось. Потім в цю точку я проводжу ось перша точка виточки, а ось друга точка виточки. І від цієї другої точки, там де вона зшивається, я зараз проводжу перший лучик. Так. І від цієї точки в другу точку проводжу другий лучик. Якщо вам треба, ви хочете зробити в третій, можна ще і в третій провести. Ну, це я веду ось так, то по бажанню. Так би я проводила, якби в мене була ось тут велика нагрудна виточка. Зараз я це трошки підріжу і до вас повернусь. Повертаюсь до вас, я підрізала ось тут з одного боку виточки, і тут два лучики. Можна так само третій підрізати, зараз я його різати не буду. Далі, ось тут, дивіться, ось цей перший. Я трошечки від цієї точки підрізаю, не доходячи один міліметрик, щоб мені закрити цю виточку. Первинну виточку я таким чином закриваю. Так. І так, все. Друга виточка, я так само її з цього боку, бачите, я ріжу з боку ось цього коміра. Я підрізаю Дивіться, підрізати можна суто по горизонтальній лінії, не доходячи один там міліметрик, можна трошечки по косі, як вам буде завгодно. Тут немає такої а, важливості в цьому підрізанні, з якої, з якого кута заходити. Тут головне, щоб ви підрізали і у вас сюди в точку пішло. І ось на таку собі відстань, практично рівну відстань, я відхиляю цей лучик, так? Це в мене на два підрізи. Мається на увазі два підрізи нових двох ліній, лучики, які я накреслила. Витачка, яка була підрізана, я її за перший розріз, підріз не рахую, вона просто в мене повинна закритись ось тут. Третій підріз ви можете зробити і так само його відвести в сторону. Далі, де тут у мене був шматочок, я зараз його підкладу ось так, сюди. Трошки я його підкладаю і я його фіксую. Ось таким чином. І потім тут в мене лінія, зараз я все-все-все тут плече вам буде, щоб вам було видно, я зараз собі від цієї точки ось так накреслю, підкреслю, вирівняю. Тобто я вирівнюю ось це плече, воно може бути трошки, ви можете потім його вирізати з тканиною, трошечки ось так з кутиками, але це не так все важливо, тому що якщо навіть воно, коли ось так, дивіться, ви зрізаєте навіть з тканини, ви зрізаєте, ви вирізаєте цю частинку, у вас ось тут ставите позначку, і тут у вас позначка. Це дві точки, які повинні поєднатись між собою. Ось так ви загинаєте і єднаєте між собою, і фіксуєте. А тут у вас буде ось ця максимально гарна складка, яка утворюється внаслідок того, що тут витачка і плюс додатковий об'єм на комір, який повинен трошечки від важкості тканини під, підвпасти таким чином. Ось так. Що ми робимо з цим коміром ще на спинці? Можна його трошки ось так від центру коміра, від центру спинки за коміром, трошки два рази підрізати на максимально однаковій відстані там. І буквально на трошки, я б його, знаєте, так на півтора міліметрика, півтора міліметрика кожну ось цю роздвижечку зробила.
І все, тому що три міліметри то вже начебто буде і забагато, а тут такі собі півтора міліметрика. І тоді він у вас буде ось так закладатись, ну і там трошечки таким буде плавнішим на, навколо шийки вашої, і буде комфортніше сидіти. А, що ж, в принципі, дивіться, все. Викрійка готова. Ви, коли будете зшивати, зшиваєте по боку ось цей, ну, в даному випадку лівий бік повністю, і перевертаючи цю викрійку, ви зшиваєте ось по цій лінії в бокову частину до спинки з внутрішньої сторони ось цей запах. Але що я хочу ще сказати? Якщо внутрішню сторону ви залишаєте, внутрішню сторону ви залишаєте під таким собі вигином на стегно, тому що в нас у всіх стегна різні. Якщо у вас ідеальні рівні стегна, тоді у вас буде більш пряма лінія. Якщо у вас ідеальні закруглені стегна, то у вас тут буде ось така більш вигнута лінія. Проте, на, потім, коли ви вирізали обидві частини, ви можете їх дзеркально від, вирізати, склавши тканину вдвоє, а потім саме ту частину верхню, яка буде поверх, яка буде на зовнішній стороні, візьміть, от я б, наприклад, взяла б від цієї точки, так, де я на півтора сантиметру талію підняла, і я б її ось так рівненько, прям рівненько вниз вертикаль провела б. Ось так. Зараз я візьму цей маркер зелений. І це все потім відрізала б. Тож, що в мене, що б я отримала? Я б отримала саме ось такий, начебто, прямий зріз мого запаху, який буде на зовнішній стороні. Тому що внутрішній запах, він нам навпаки трошки буде тримати лінію за стегном, не буде так, можливо, там відкриватись, якщо ви доволі так височенько його там підіш'єте. А ось ця лінія, вона буде такою гарною прямою і, і буде ще додавати такий візуальний, назвемо це так, ефект звуження і так вузеньких стегон. Так, так що ось така викроєчка, пілочка, це саме, можна сказати, складне, але цікаве. Якщо ви так побачите, то в принципі нічого складного тут немає. Але за рахунок того, що треба подумати, як буде все ж таки ця тканина ось так само а, не спадати на вашій фігурці, то тут треба трошечки, трошечки подумати. Зараз я відкреслю ось так рукавчик.
Все. Я сподіваюся, вам було це цікаво, і використовуйте, підбирайте тканину, під, підпрацюйте з тканиною, і тоді у вас будуть гарні, ідеальні вироби. А я вам бажаю гарного дня, спокійної ночі і до нової зустрічі!